Сьогодні, як ми казали, до нас завітав Євген Рашевський та Сергій Фелді, і пропоную вам познайомитись із ними поближче. Євген Рашевський – підполковник, провідний науковий співробітник, провідний інженер-випробувальник Державного науково-дослідного інституту. Навчався у Вищому Васильківському авіаційно-технічному училищі. Освіту продовжив у Києві. Займається науково-технічною діяльністю в галузі випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки. Випробовує літальні апарати. Сергій Фелді – молодший науковий співробітник, інженер науково-дослідного відділу випробувань Державного науково-дослідного інституту. Навчався у Київському інституті військово-повітряних сил України. Займається модернізацією та випробуванням озброєння та військової техніки. Хобі, туризм, подорожі, також цікавиться новими розробками в галузі науки та техніки.
Доброго ранку, панове.
Доброго ранку.
Доброго.
Е, Отож, пане Євген, ми тільки що щойно подивилися сюжет про вашого сина і про е, історію вашої родини, яку е, так сильно роз'єднала ось ця окупація. Е, хочеться від вас дізнатись про ті речі, які не ввійшли до основної версії сюжету. Розкажіть нам от ширше про цю всю історію.
Коли наступив час залишити Крим, а я нагадаю, що залишали ми Крим за командою командира частини. Офіційно це було оформлено у вигляді виїзд у відрядження, для того, щоб не провокувати ситуацію навколо частини, бо вона вже на той час була напружена. Тобто основна маса залишалась військовослужбовців, а от ті сто чоловік, про які ви казали, вони були оформлені відрядження у Запоріжжя на базу Мотор Січі. Так от, коли був назначений час на виїзд, це було двадцять другого березня, були автобуси того ж Мотор Січі, забирали людей з Приморського по Феодосії по маршруту. Моя родина вийшла мене проводжати до автобуса. І я скажу, що <clears throat> ніхто не знав, наскільки це буде довго. Це зараз ми розуміємо, що п'ять років пройшло. На той час, от попередні гості ваші казали, що також вважало, що це якесь не, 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 нерозуміння, це непорозуміння, воно це, да, там хтось розбереться зверху і все, і, і повернемось.
Непорозуміння, що воно скоро завершиться.
Тому легко відпускали. Моя сім'я мене відпускала легко. І я, в принципі, теж не дуже так переймався, бо була чітка задача виїхати у відрядження, потім повернутися з відрядження. Ну, бачите, як
Е, гаразд, у вас там лишилась дружина і лишилась донька. Чому вони не приїхали сюди до вас, коли стало очевидно, що нічого зовсім скоро не завершиться, і це ніяке не порозуміння, а справжнісінька собі агресія військова?
Ну, дружина моя, вона, напевно, прив'язана більше до квартири. Я там отримав квартиру від Міністерства оборони трьохкімнатну Феодосію. Вона мені... У нас були розмови, і навіть коли ми були в Запоріжжі у відрядженні, вона декілька разів з сім'єю приїжджала в Запоріжжя. Я там її водив на Хортицю там і на Дніпрогес. Ми, у нас були розмови щодо того, щоб коли ми остаточно буде якесь місце дислокації постійно визначено, щоб приїхати. Вона каже, що казала тоді, що навіщо це треба, ти от звільняйся і повертайся. До речі, декілька людей так і зробили. Тобто звільнились.
Вона стала так заручницею ситуації, скажімо так, тому що там залишилася дитина, все.
Та я би не сказав, що заручниця – це проблема вибору. Тому що у нас маса прикладів, коли дружини брали дітей, брали речі якісь там перші необхідності, закривали квартиру, залишали там десь на сусідів, яким довіряли, і виїжджали без всяких там ситуацій. Ну, в мене така ситуація.
Чи була вона у Чернігові?
Була. Вона тут приїжджала декілька разів. Донька, до речі, вона не прив'язана до Криму, вона вже два роки в мене онук є, так що я дідусь. От тільки недавно поїхали, новорічні свята тут всі святкували. <clears throat> Тобто вона не нам дуже мобільна, катається між Феодосією і Черніговом. Жінка до, ну, десь роки два назад ще приїжджала в гості. От, ну, а потім е, через особисті е, проблеми у відношеннях вже два роки не приїжджає.
Ну що ж, ми думаємо, що все врешті налагодиться, і ми цього вам бажаємо. Ну а перед тим ми би все-таки хотіли поговорити із також паном Сергієм Фелді і повернутися е, трошечки до тих подій п'ятирічної давності. Чи пам'ятаєте ви, коли от вперше побачили, що на територію о, вашого Криму, вашого рідного, вашої малої батьківщини, так, заходять е, російські окупанти? Що ви бачили, що ви чули, як реагували люди?
Так, ми, ми чули версії з боку звичайних людей, цивільних. От ви військові, що вам казали, що ви тоді бачили зі своєї сторони?
Ну, по-перше, <clears throat> що можу сказати? Це, по-перше, явно було виявлено тим, що проходить агресія. Може, нам казали, що люди в зеленій формі, зелені так звані чоловічки. От. Ну, то було явно, що то російські підрозділи входять. <clears throat> Ну, почали не входити в лютому місяці, десь от в двадцятих числах.
Що бачили ви особисто? Ви ж, напевне, що на це все спостерігали не з боку цивільного, а, ну, у вас же ж погляд військового, і ви багато чого розуміли, напевне.
Так, так. Ну, я, так. Ну, я проживав у місті самому Феодосії, а частина знаходилась в Приморську.
Угу.
От. Ну, будучи в наряді, теж в февралі місяці, в лютому. От. На нас виходили з Керчі, морські піхотинці по службовому зв'язку. От, і давали нам повідомлення тим, що їдуть там автобуси з козаками з Ростова, чи БТРи, <clears throat> от, з солдатами. І таким чином ми могли, мали можливість з верхніх етажів просматривати дорогу, от, яка йде техніка.
Е, у нас, ви знаєте, є відеофрагменти, е, власне кажучи, про те, що відбувалося безпосередньо у вас в частині. Я попрошу зараз їх подивитись і прокоментувати, от що ми зараз бачимо. Що це зараз відбувається?
Дозвольте, я прокоментую.
Так, звичайно.
Так, якщо пам'ятаєте ті події.
Так, ні, це відомий сюжет, називається «Герої бувають разними». Це знімали наші військовослужбовці. Це процедура зняття державного прапора України і підняття прапора країни-агресора. В присутності заступника командира з виховної роботи, начальника штабу, начальника відділу особового складу і чергової частини зі стабільною зброєю. Фамілії всі відомі, вони є на сайті «Миротворець».
Угу. І це, я так розумію, процедура складення нової присяги, так?
Це вже присяга. Прийняття Російської Федерації, так.
Да, це аеродром Кіровське, і от ті колишні наші колеги, які прийняли рішення зрадити.
Це ті люди, які вирішили залишитися там та скласти присягу, скажімо так, країні-агресору.
Ну, то це якраз і є прийняття присяги країни-агресора. Да.
Угу. Це процес.
Ви, у вас залишились там якісь, можливо, друзі, знайомі? Ви говорили з ними, чому вони все ж таки вирішили зробити такий вибір?
Вони всі, я вам скажу, взагалі, щодо кримчан, в них унікальний є такий якийсь феномен.
Феномен зрадника. Коли зрадник завжди, коли зраджує, він завжди знаходить якісь пояснення, яке його, ну, яке зручне, яке в його системі координат вписується в його мораль, ну, так звану мораль.
Виправдання.
І на той момент в них оця система координат була, полягала в тому, що в Києві е, твориться безлад, е, влада, е, законна влада втікла, і там зараз твориться чорті що, і треба, е, а тут стабільність, тут крові нема, тут нема стрілянини. І, і між іншим, теж багато хто забув, але на той момент був дуже короткий період ідеї авто, самостійного Криму. І навіть була проголошена Аксьоновим тоді, і навіть от там, коли знімали прапор в нашій частині, там офіцер морський російський, він папірець давав начальнику штабу, і началь...
Комендант новий назначений.
для начальника оце, ота, от, от, ота пояснення для зрадників. У нього був папірець, підписаний Аксьоновим, в якому він наказував перейти в підпорядкованість Криму, йому як голові Криму.
Угу.
І от ті зрадники, вони для себе знайшли таке пояснення дуже зручне, що ми нікого не зраджуємо, ми просто в Криму служимо і Крим уже присягаємо. Це був дуже короткий період. Потім, коли вже все стало на свої міста і понятно було, хто агресор, ну тоді вже ця аргумент в, нього, в них закінчився. Ну, що зараз в них твориться в голові, я не знаю.
Зрозуміло. Ну так, це події п'ятирічної давнини, скажімо так. Чим живе зараз ваш е, випробувальний центр, е, чим займаєтесь саме тут у Чернігові? Чи змогли ви взагалі прижитися тут?
Я скажу, що от тут знову ж таки ваші гості казали, що Чернігів дуже полюбили. Я вам хочу тільки підтвердити, ми з Сергієм разом в Чернігові з'явились в ніч на дев'ятнадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми ночі, зночі, вночі нас перевезли з Запоріжжя і поселили в готель Градівський. Десь там якийсь, там якийсь дванадцятий поверх. Ну, це було ніч, нічого не було видно, куди ми приїхали. І е, знайомство з Черніговом почалось зранку, коли я вийшов е, на балкон, і у мене панорама Чернігова. Зелене місце, місто зелене і купола церков. Оце перше моє було е, зустріч з Черніговом, я вперше був в Чернігові. Я вам кажу, що місто шикарне, це перлина України. І я щасливий, що я тут е, Опинився. А що стосується професійної діяльності, я вам скажу, що незважаючи на те, що у нас вийшло, там вже цифри лунали, з семисот людей сто,
Більш того, ваша частина, рекордсмен, просто із п'ятнадцяти людей, які в вашій частині, вийшло вісім. Це найбільший показник.
ну це з підрозділу.
З підрозділу, я перепрошую, так.
Так ось, я вам скажу, що незважаючи на те, що дуже мало людей вийшло, но за рахунок того, що, по-перше, у нас почали місцеві кадри підсилювати, це колишні військовослужбовці Чернігівського гарнізону, колишні працівники от училища Чернігівського льотного, з військ люди почали приходити, з навчальних закладів. Ми зараз вийшли на такі темпи випробувальної діяльності, яких не було навіть в Феодосії, при тих штатах, які у нас були на той час.
Пане Сергію, так, якщо можете, розкажіть, над чим зараз працюєте, що випробовуєте, які розробки взагалі?
Тим більше, що у нас є розкішний просто відеоматеріали з ваших випробувань, зі стрибків, ми зараз його покажемо. А ви дійсно розкажіть, чим живе зараз Д Н В Ц, а тепер уже інститут випробувань.
Ну, в целом институт занимается тем, чем и занимался. Это научно, научной и научно-технической деятельностью, испытаниями новейшей и модернизованной техники и вооружения, вот, как украинской, так и зарубежной, зарубежных образцов. Вот. Но в целом институт даже уже с две тысячи четырнадцатого года, как это озвучило и командование части, вот, более шестисот испытаний различных вооруж-, ну, образцов техники. Вот. Вот, в принципе, это такой вот вид нашей деятельности в целом. Ну, а там по разным тематикам проводятся различные работы.
Я так розумію, ви як військовий не можете нам розказати детальніше, але, можливо, щось, привідкрити якусь завісу таємниці, от що конкретно можливо випробовувати зараз. Я знаю, що більшість із вас знаходиться зараз в Херсонській області, там у вас тривають зараз випробовування, певно.
Ну вот хочу даже вот один пример привести uh-huh. по испытанию. Вот мы с Евгением Юрьевичем были в прошлом году на испытаниях вертолета Ми два эм эс бэ с двигателями А И четыреста пятьдесят в условиях, э, горных условий. Это в Карпатах. Вот. Вот это было интересно, как ведет себя вертолет в горных условиях.
Гора Петрос, одна із двохтисячників,
Да, вот это вот высота ее два кило, два двадцать, ну и рядом была гора Говерла.
рядом з Говерлой, да.
Вот один из таких примеров ярких, который успешно, успешно все закончилось, проверено.
Ну, ми розуміємо, ви озвучите, так, озвучите всі ваші проекти, все, що ви випробовуєте.
Об этом долго можно рассказывать.
Можна говорити, так.
Як би нам не хотілося, так, але, на жаль.
Так, ну і знаєте, таке незручне питання, яке задають завжди політикам, коли повернеться Крим? От ваші сподівання, ваші прогнози.
Е, дивіться, значить, зрозуміло, що всі ці питання задають собі. Особисто я для себе таку е, відповідь знайшов, що Крим повернеться тоді, коли зникне в тому форматі та країна, яка стала причиною її втрати. Тобто я вважаю, що Російська Федерація в сучасному вигляді – це залишок якихось імперських, імперського утворення, і як всі імперії, історія свідчить, що вони рано чи пізно вмирають. Так от я вважаю, що коли помре оця імперія, тоді питання Криму вирішиться автоматично.
Саме по собі.
Автоматично. Єдине, що важливо, щоб цей розвал імперії, він був керований, ну, за допомогою наших західних друзів, тому що при руйнуванні якихось великих будівель важливо, щоб не постраждали оточуючі, оточуючі не постраждали. Тобто, як аналогію можна взяти от керований підрив, зараз дуже керований підрив будівель висотних.
Угу. Зрозуміло. Так.
Панове, ми вам дуже вдячні за цю розмову. Дуже відверту і дуже змістовну. Насправді, ми усі віримо, що це врешті наступить і Крим знову буде українським, по-справжньому українським.